Живеш у будинку, хочеш гарний сад та город? Готуйся, що тобі знадобиться дуже багато речей. Добрива осінні, весняні, при посадці по листу розчинні, гранульовані, біомінеральні. Для городу насіння, лопати, вила, граблі, сапки, культиватори, лійки. Для клумб агротекстиль, кора, бордюри, каміння, від шкідників, хвороб та бур'янів, інсектициди, фунгіциди, акарициди, гербіциди. Для догляду ножиці, сікатори, саджалки, сівалки, степлери. Для себе фартухи, рукавички, наколінники, мішки, коврики. І найбільше це ваш час. Але є вихід. Якщо це все вам в радість, то час не рахуєте. А перебування в саду, хоч і за роботою, то не мука, а насолода. Єднання з природою, яка вас заряджає, розслабляє, забирає негатив, переживання та стреси. Тож, якщо все правильно підрахувати, то вкладаєтесь ви не в лопати, сікатори та бордюри, а в себе, своє ментальне здоров'я. А на чому можна зекономити? Садові магазини, яким можна довіряти, як посадити, доглядати рослини та дерева, як виростити сад з нуля. Про все це розповідаю у своєму блозі. Підписуйтесь, і садівництво буде тільки в радість.